Як зробити якісний домашній житний дистилят? В даному відео ми починаємо серію роликів, як зробити якісний домашній житний віскі за допомогою обладнання AquaGradus. І дане відео присвячується постановці браги за допомогою пароводяного котла. А ще це відео присвячено тим, хто бажає перейти з цукрової браги на дешеву, тому що на даний час крупа ячнева та житне борошно, воно коштує дуже недорого по порівнянні з цукром. І в нас виходить значно дешевше на собівартість 1 літру напою, ніж цукровий, але якість буде прирівнюватися к такому гарному віскі. А допоможе поставити якісну брагу на ячмінній крупі та житному борошні саме пароводяной котел від компанії AquaGradus 60 літрів XXL. XXL мається на увазі, що в ньому є все. Пароводяной котел в максимальній комплектації, в тому числі електромішалка. Що нам потрібно? Нам потрібна крупа та борошно. Також ми будемо використовувати ферменти. Ферменти потрібні для оцукорювання, тобто один фермент, фермент А, дає нам те, що наша каша не стане густою, вона залишиться рідка. А фермент Г, фермент оцукорюючий, він дає те, що крахмал з нашої крупи та муки перетворюється у цукор. Далі ми після витримки всіх температурних пауз, а саме 90 градусів для ферменту А, відбувається набухання крахмалу, його кластеризація. А далі ми охолоджуємо до 62, це працює фермент Г. Після того, як оцукориться все, це десь 2 години, ми зменшуємо температуру до 25 градусів і збражуємо якісними дрожжами, які призначені для саме цукрових браг. Вони є в нас на сайті. Це Distilla Max GV для несоложованої сировини. І далі буде дві дистиляції. Перша дистиляція — це в самому пароводяному котлі. Це і перевага пароводяного котла, що ми в пароводяному котлі ставимо брагу, вона в котлі броди, і саме в пароводяному котлі ми її переганяємо на спирт-сирець, тобто отримуємо вже в єдиній ємкості якісний спирт-сирець. А другу перегонку я буду робити, скоріш за все, на мідному обладнанні, тому що пароводяний котел, він нержавіючий, він якісний, але для того, щоб зробити якісний дистилят, потрібно мідне обладнання або мідна насадка при другої перегонці. Але це в наступних відео. А сьогодні ми ставимо брагу, тому я буду використовувати на даний пароводяний котел 60 літрів XXL. Я буду використовувати 7 кг крупи ячмінь та майже 4 кг, 3,6, так я купив в супермаркеті, житного борошна. Чому не 100% засіб? Бо жито, воно дуже насичено по ароматиці, і навіть якщо я буду використовувати процентів 30, це буде дуже сильна ароматика. Даже таке співвідношення не всім подобається по ароматиці, тому можна використовувати навіть 2 кг житного борошна, все одно буде дуже цікаво. Але я хочу такий ржаний запах, ржаний аромат, тому ячмінь в якості замість солода і жито в якості ароматичної добавки. Все, набираємо воду, 7 кг ячменя та 4, майже 3,6 кг жита ми засипаємо, перемішуємо, вносимо фермент А згідно рекомендації виробника та гріємо до 92 градусів. Декілька слов за пароводяний котел. Буду використовувати водяний режим, це праця з відкритою сорочкою, тобто я набираю повністю воду, в мене кран зливу повністю відкритий і відходить в каналізацію. Я набираю повний, включаю тени і за допомогою термометра очікую, коли температура досягне 90 градусів, вимикаю, витримуємо десь годину на клейстеризацію, на набухання. А далі за допомогою сорочкою також охолоджуємо, додаємо воду, працює мішалка електрична, вона все ретельно перемішує. І коли охолоне до 65 градусів, вносимо фермент Г і буде цукрення. Ладно, друзі, багато слів, поїхали робити брагу. Я вніс всю нашу крупу і борошна в пароводяний котел та поставив на нагрів. Ферменти. Дані ферменти є у нас на сайті. Альфаміл і глюкоміл. Альфаміл в нас для того, щоб наша брага розжижилась, не була густою. Глюкоміл для цукорення. Дозіровки. Альфаміл 0,3 мл на 1 кг крахмалу. Кілограм і менш крахмалу, тому я все одно беру 0,3 мл. Тобто в мене 11 кг сировини, 0,3 на 11, 3 мл, десь 3,3. Я так і вношу. І будемо гріти до 90-92 градусів. Вище цієї позначки всі крахмали розчинюються, розбухують та клейстеризуються. Все, вносимо і гріємо до 92 градусів та витримуємо десь годину. Далі будемо охолоджувати до 65 градусів. 3,3 мл.
І ще пару слів. Для тих, кого ще немає бочки або немає часу очікувати, як коли там мине рік або більше для настоянки в бочці, я раджу використовувати щепу місяць-півтора. Ми отримаємо дуже якісний напій, ми його продегустуємо. І я раджу всім, хто бажає відійти від цукрового спирту, від цукрового дистиляту, я раджу всім робити от саме такі рецептури: ячмен, жито. Ще одна перевага, вона значна, це те, що я вже казав, це все по собівартості значно дешевше, ніж цукровий звичайний самогон. За допомогою сорочки я охолоджу все до 64 градусів. Вношу фермент глюкоміл, його дозировка 0,7 мл на 1 кг крахмалу. Тобто я буду вносити 7 мл. Все вношу, перемішую ретельно і будемо витримувати десь години півтори-дві, щоб повністю все оцукорилось. Все, будемо підтримувати температуру від 58 до 64. Якщо треба підігрівати, якщо треба охолоджувати, якщо не вгадали з температурою, нам сорочка це допоможе зробити. Наше завдання – це витримати на температурі 60-62 градуси півтори-дві години. За цей час воно повністю оцукориться, і далі будемо охолоджувати до температури внесення дріжджів, це 25 градусів, і будемо вносити дріжджі і на бродіння. Наша майбутня брага охолоднула до 30 градусів, вже можна вносити дріжджі. Я внесу, і хай вони перемішуються. А коли вона охолодне до 25, я вимкну охолодження. Вносимо дріжджі та вносимо піногасник. Піногасник потрібен, щоб піну утримати, бо жито дуже сильно піниться, да і взагалі краще з піногасником, краще будемо спати. Все, вношу дріжджі, вношу піногасник і ставимо під гідрозатвор. Зазвичай така брага бродить десь від тижня до 10 днів.